Всеукраїнська акція «Купуй українське» набуває дедалі більших обертів та різноманітних форм проведення. У той час, коли іноземні товари дорожчають, українці мають змогу підтримати національного виробника.
Тема розмови – криза і шляхи модернізації України та дискусія, яким напрямком рухатись, щоб подолати кризу і закріпити нашу країну як впливову європейську державу. І сформулювали власне ідеологію солідарності пересічних громадян. Купуй українське – це робочі місця, кошти на підтримку власної економіки, сплачені податки і отримана заробітна плата. Підприємців та бізнесменів – уникати звільнення працівників та закриття компаній, забезпечувати якісну конкурентноздатну продукцію та доступну ціну.
Але є ще третій учасник цієї тріади – це влада. Якщо ти патріотична влада, ти повинна створити такі умови, щоб людині було легко і вигідно займатися підприємництвом. І з іншого боку, якщо ти патріотична влада, ти маєш забезпечити справедливість по відношенню до громадян. Отже, оце гасло «Купуй українське» – це гасло, яке відображає солідарну дію влади, громадянина і бізнесу. Це гасло, яке відображає ідеологію розбудови внутрішнього ринку. Бо тільки там, де 70-80% потенціалу нації трудового, природного, фінансового витрачається всередині держави, тільки та нація має стабільний розвиток, тільки та нація може гарантувати собі перспективу.
А який лозунг пропонували американці під час кризи в 30-х роках? Хто мені скаже?
В інформаційних наметах на центральній площі Переяслава у формі вікторини людям розповідали про те, які шляхи виходу з кризи знаходять інші країни, пояснювали важливість підтримки національного товаровиробника.
Частину рубає шмат м'яса, сала, пішла санепідемстанція ЦКУ. Вітаємо Сергія, вітаємо Сосюра, любіть Україну. Прекрасний подарунок. Думаю, згодиться для вашої бібліотеки.
Утім, йшлося не лише про те, що потрібно купувати вітчизняні продукти харчування і товари першої необхідності.
Про нашу цю акцію. Тобто купуй українське передбачено і лише потім купити.
Важливим є і духовний аспект – забезпечити підтримкою все українське.
УНП переконана, що програма «Купуй». Володимир Сосюра прекрасно написав «Любіть Україну». Тримай цю книжечку.
Коли ми кажемо про те, що треба розширити сферу функціонування української мови, коли ми кажемо, що треба відродити наші традиції і звичаї, коли ми кажемо, що нам потрібно мати потужну провідну верству, інтелігенцію в Україні, це не є процеси, які начебто йдуть у протиріччя із світовими глобалізаційними процесами. Тобто для того, щоб модернізувати Україну, треба діяти в двох напрямках. Поглиблювати цілісність, структурність свого державного національного організму, а з іншого боку, оці всі форми прояву буття української нації осучаснювати.